Я би не радив це робити, бо воно чуть в лаву впаде. Ну як?
Я відразу його підбираю.
Ні, просто. Ні, є ще один маленький нюанс.
Ти піді мною копаєш?
Ні. Ти рукою не можеш зламати.
Ви, напевно, хочете мене спитати, як мій друг до цього дійшов? Давайте повернемося трішки назад.
О, коровеня народилось.
Суть сьогоднішнього відео максимально проста. Я буду вчити свого друга, як грати і проходити Майнкрафт. Так що заварюйте собі чай, а ми починаємо.
Так, дивись, що ми сьогодні робимо? Я тебе буду вчити, як проходити Майнкрафт.
Вообще похуй.
Ти маєш все освоїти?
Тебе прапор України. Тебе прапор України на руці.
М? Це чудово. Це прекрасно. Дивись, що ми починаємо? У нас є такий сундук, який я благополучно краду.
Жулик, не воруй!
Халява, халява, халява. Там нічого немає. Так робити не треба, ми це не рекомендуємо, ми це осуджуємо.
Ladies and gentlemen, we got him.
Мені щось жалко їх вбивати.
Жиза, до речі. Мені теж щось жалко. Дивись, тут коровеня.
Але нам треба. <laughs> Ми вмремо з голоду.
Серйозно?
Та-та. Поняв? <laughs> Що значить їда?
Дивись, живуче молоде теля.
Ой, случайно.
Ні-ні, то чуть не корова.
Ой, я з коровою перепутав, случайно.
Я бачу, комусь весело.
Але давай, ну вже не вбивай, мало. Не вбивай, не вбивай. Ти геть.
Та від неї нічого не дається, я знаю.
Так просто, бо жалко.
Свиня. Свиню я обожаю.
Дякую. Дякую, дуже приємно. Є дерево. Що з ним треба робити? Вирубувати правильно. Блін, зламалось, значить.
За це стаття вроді, вирубання лісів.
Ну нам можна, я дозволяю. Ти ж, надіюсь, пам'ятаєш, як робиться топор? Ой, який топор? Сокира, точніше.
Якщо пам'ятаєш.
Поняв. Так, дивись.
Look at this dude.
Як вона виглядає?
<laughs> Wait till you see the.
О. Халява.
Ану? Ану?
<laughs> No, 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 no.
Є?
Ні-ні.
Давай, давай.
Я якісь дошки роблю.
<laughs>
НТ.
Кайло?
А як тепер назад верстак вернути в дошки?
Кайло потрібно зробити. Ніяк.
В смислі ніяк, мені тепер не стає дошок.
Для цього треба було рубати дерево.
Тепер у нас два верстака.
А для чого таке робити?
Бо ти один забрав мене, а там мені. Я вже там хотів, мені вже все було.
Так, дивись, саме головне є інструменти. Що ще дуже важливе?
Ні ху.
Їда. Їди в нас зараз багато.
Десь там щось чорне.
Для чорта.
О, там.
Дивись, наше, слава Богу, є лава. За допомогою лави можна збудувати портал. А ну, Святік, що це? Вугілля! Я би не радив це робити, бо воно чуть в лаву впаде. Ну як?
Я відразу його підбираю.
Ні, просто. Ні, є ще один маленький нюанс.
Ти піді мною копаєш?
Ні. Ти рукою не можеш зламати.
Поняв!
Мені зараз головне самому не впасти. <laughs> Дивись.
Ти в курсі, скільки там всього впало?
<laughs>
Ні, ні, ти напевно не поняв, ну там впало.
<laughs> Що впало, то пропало.
Та там м'ясо лише скільки.
Скільки?
А що, з лави ніяк не можна, це?
Та ні. Тут би.
А як пічку робити? А, все, бачу.
Для цього треба камінь А.
Кругляк, треба кругляки.
<laughs> Ну, можемо так сказати, дивись, ну. Для цього робиш кайло кам'яне.
Або кругляк, або чорнокамінь.
Можна і так, і так. Поки там їда робиться, ти маєш працювати. Бо без цього чого не буде, розумієш? А, це, думаю, теж не сама хороша ідея, яку ти міг би придумати.
А ти вже виліз?
Ну.
Ех! Та типа, та ні, та я. Ага, бігом бігати. Чи це так не працює? А!
Де ти? Йдемо зараз. О. Це для мене?
Нет.
Ні, блін, просто збирав.
<laughs> Так неочікувано і приємно. Так, значить, дивись, саме головне правило Майнкрафту, запам'ятай.
Збираємо.
Копати під себе.
Збираємо, збираємо.
Копати під себе — це головне, це головне.
Головне збирати квіти назад. Ну-ну.
Стрибай.
Ти три квітки забрав.
Тут зараз може горіти. Ну дивись, копати під себе — це головне правило. Давай. О, вугілля. А все вже добре.
Це вони? У мене поки що 7 квіток і бажай щастя усім.
А знаєш, що говориться на 7? <laughs> Правильно, точно не від усім.
Нет.
Чекай, а чого ти ходиш голий? Ой, взагалі без нічого. На, пахай. Давай так, чекай. Як робиться кайло?
Ты за меня придурка не держи.
На, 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 на.
І...
Посередині дві палки. Поняв, урок ми щось не сильно освоїли. Давай, дві.
Ні, там нема палок, нема палок, нема палок.
Нема палок?
Лише де мій кругляк.
Ну на пощам разок.
Кругляк мій де. Зараз.
Все буде, ану.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Сюди.
Тепер ти можеш працювати.
А.
<laughs> І знову ми тут.
І наскільки низько ми будемо йти?
Ой. Ну, поки не зустрінемо хоча б щось цінне. Ну, наприклад, желізо або шахту, о, якусь таку прям дерев'яну, там де.
А дно?
Дно — це то, що ми зараз робимо, це то відео, яке ми знімаємо. Нижче, думаю, нема куди. Нема желіза, це як так? Це ж. О, нанив.
Давай мені поставку нового кіру, точніше кайла.
Тюза. Де ти взагалі там шляєшся? Ходи сюди.
Та ти подивись по карті. Все, у мене вже кірка.
Якій карті? Тут нема карти.
Ну така маленька точка, я тебе бачив, бачу.
Ну, це називається нік.
Та все дуже погано. Бачиш, дира.
Бля. Тут зараз що би залетіло максимально. У мене для тебе подарок. Не лящи. Давай, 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 копай, давай. Ручками, ручками.
Слухай, а ти допомогти не збираєшся?
Нет.
У мене тут є набагато важливіша справа.
Нет.
Дивитися, як ти пахаєш.
Чуєш ти?
Давай, давай. Ціль майже тут, ціль майже. Давай, давай. Хоча, знаєш, так подумав. А.
Що ти там подумав?
Як плани.
Ого, яркі.
Як? А, ну, да.
Да ты за...
Що далі? Там тут постає просто нова проблема. На, тримай подарок. Зразу різницю відчув, зразу, зразу.
Сюда. Сюда.
Оп, крадем, крадем, оп, тут нічого нема, оп, все.
Щось знайшов червоне.
О, редстон, ой, я теж знайшов.
Ой, ще й немало так.
Ну, нам як то, нам по суті його не треба. Ти копай, копай, в надії на шахту.
Я копаю, копаю, але таке кайло працювало.
О, добре.
Ще один. І ще один.
У мене поки нема таких проблем. Давай, я кидаю тобі визов. Давай ставимо таймер 5 хвилин. Я ставлю. Хто більше назбирає алмазів. Таймер пішов. Поки що мені удача не сильно світить. Щось я роблю не так. Без діамантів.
Дуже погано.
Чого?
Ти поставив таймер, а в мене кайло закінчується.
Ну, є варіант тоді вертатись назад і зробити ще.
А що? А як виглядає залізо?
Як залізо.
Ну, які це? З білими?
Ти ж так, опа. Крадем. Ти нічого не бачив.
Це мідь.
Ні, це було залізо.
Серйозно?
Угу.
А, залізна руда. Значить, я залізо збирав. Я думав, це була мідь.
У мене максимально сумно. О, перший улов, золото.
Що там? У мене золота нема.
О!
Що там?
Ізумруд. Не ізумруд, а смарагд.
Поняв?
Ну ми домовлялись на алмази, але тут алмазами і не пахне, бачу. А, так лишилось 30 секунд.
Я прям на це і надіюсь.
30 секунд, 30. Ну. Желізо, ну. Потім заберу, потім. 7 секунд. Як думаєш, я встигну?
Щось біле.
Давай.
Ой, щось голубе. Що це таке?
Це алмази. Все. Знаєш, що ми на це говоримо, коли програємо в спорах?
А це... Я ще... А?
Вирізаємо. Так, і зараз.
Ну, я, до речі, тобі виходить на останніх секундах ще знайшов.
А у мене нема таких проблем, абсолютно. Я прям копаю.
У мене є одна тактика.
Ну, у мене тактика поки що максимально прямо. Як. А в тебе є взагалі їда?
Яка їда?
<laughs> У мене тут прям багато різновидів їди.
Ти про що?
Ну, наприклад, сирий лосось, стейк, смажена баранина, смажена свинина.
Виглядає? Який лосось? Де ти взагалі є?
На.
На, шкіряні штани.
Ну слухай, це вже непогано. У мене чуть покраще.
Вже штани. Я замітив.
<laughs>
Ти маєш?
Їду?
Ні, то не їду.
Ну це як мінімум. На, я хоч в ігрі поїш.
Я бачу комусь весело. А як їсти?
<laughs> У нас є золото.
Йдемо в ломбард.
Damn, what is that, bro?
А, оце погано. Оп. Це дуже погані тварини. Мене тільки що чуть не вбили. А ти стояв на місці і дивився, і дивишся.
Ні, я викопав тобі цей, щоб ти виліз.
Що ж, щоб їх було більше.
Ні, так я викопав, щоб ти виліз.
Ну вони з каменю вилазять.
А чого вони звідти вилазять? Так, значить що, мені треба дерево.
Хватить?
Дубові дошки. Ну на.
О. Ну це корисно. У мене є оце от. Дарю тобі від чистого серця. Бажаю тобі щастя.
О, так це ж три мої.
<laughs> Щастя, здоров'я. Дивись, ти як дуже невмілий гравець.
Не понял.
Тобі потрібно що? Тобі потрібна броня.
Ага.
Так що я віддаю тобі свою частину і зараз тобі ще зроблю.
О, мешти.
<laughs> Таке ми говорити не будемо.
Сюда. Відразу видно, хто тут має.
Ой-ой, о, ти дивись. Слухайте, я би зразу з тобою познайомився. Кнопка.
Ладно, ще кнопку заберу свою ютуба.
Яку? Золоту, срібну, дерев'яну.
Дерев'яну.
Дивись, як працюємо. Я все розкладаю по полочкам. Нам треба зараз.
А ну.
Дивись, так. Записуєш?
Записуй.
Блокнот дістав, так, дивись. Перше.